Вітаємо, ви знову з нами і слухаєте English Podcast.
Вітаємо! Сьогодні ми поринемо у барвистий світ англійської мови.
Так, конкретно в лексику кольорів. Це надзвичайно цікава тема.
Саме так. Адже знання назв кольорів, відтінків дозволяє висловлюватися значно точніше, яскравіше.
Безумовно.
І наша мета – сьогодні розібрати базові кольори, потім прикметники для їх опису і, що найцікавіше, різні відтінки. Отже, давайте почнемо.
Давайте.
Почнемо з основ, наскільки кольори важливі для будь-якого опису. Ось базовий список.
Ну, ті, що всі знають, мабуть.
White.
White – білий.
Black.
Black – чорний. Класика контрасту.
Далі. Red.
Red – червоний.
Blue.
Blue – синій. Небо, вода.
Green.
Green – зелений. Звичайно, рослинність.
Yellow.
Yellow – жовтий. Сонце, квіти.
Orange.
Orange – помаранчевий.
Brown.
Brown – коричневий.
Gray.
Grey – сірий.
Pink.
Pink – рожевий.
І purple.
Purple – фіолетовий. От саме так, purple – важливо чітко вимовляти.
Добре, з основами розібралися. Але ж самі по собі ці слова, ну, вони не завжди передають всю картину.
Саме так. Тому нам потрібні прикметники. Вони додають, знаєте, такої глибини, нюансів.
І які ж тут найцікавіші?
Ну, по-перше, класична пара. Light – light – світлий.
Ага.
І dark – dark – темний. Light blue – світло-блакитний, dark green – темно-зелений. Одразу інша справа.
Зрозуміло. А якщо колір насичений?
Тоді використовуємо bright – bright – яскравий. Bright yellow – яскраво-жовтий. Відчувається енергія, правда?
Так. А протилежність? Такий, знаєте, приглушений.
Для цього є pale – pale – блідий. Pale pink – блідорожевий. Дуже ніжний відтінок виходить.
А ще ж є vivid.
Так, vivid – vivid або vibrant – vibrant – це теж яскравий, але з відтінком життєрадісності, динаміки.
А deep?
Deep – deep – глибокий, насичений. Deep red – глибокий червоний. Це про інтенсивність кольору.
Цікаво, а matte – це щось незвичне.
Matte або мат. Matte – матовий, тобто без блиску. Часто використовується для опису поверхонь, фарб.
І ще ж є поділ на теплі та холодні.
Звісно, warm – warm – теплий. Це червоні, жовті, помаранчеві відтінки.
А cool – cool.
Cool – cool – холодний. Сині, зелені, фіолетові. Це допомагає передати загальну атмосферу, настрій.
Отже, прикметники справді розширюють можливості, але тепер перейдемо до найцікавішого – відтінки.
О, так. Їх просто безліч.
Давайте подивимось. От, наприклад, білий. Він же не завжди просто білий.
Ні, звичайно. Є off-white. Це такий, знаєте, трохи з жовтуватим або сіруватим відтінком, не чисто білий. Потім ivory, ivory – колір слонової кістки. Теж теплий білий. Cream, cream – кремовий, ще тепліший.
А pearl?
Pearl, pearl – перловий, з легким блиском, переливом.
Неймовірно, а червоний?
Теж багато варіантів. Cherry, cherry – вишневий.
Зрозуміло.
Crimson, crimson – багряний такий глибокий насичений червоний. Scarlet, scarlet – яскраво червоний, аж горить.
А ruby? Як камінь.
Саме так. Ruby, ruby – рубіновий. Глибокий червоний з легким синюватим відтінком, як у рубіна.
З синім, мабуть, те ж саме.
Абсолютно. Azure, azure – лазурний, чисте денне небо.
Красиво звучить.
Indigo, indigo, indigo – це глибокий синій з фіолетовим відливом, вечірнє небо, джинси.
Navy – це як форма.
Так, navy, navy – темно-синій. Колір форми військово-морського флоту. Дуже темний синій.
А, teal – це щось зеленувате.
Точно. Teal, teal – це синьо-зелений. Дуже гарний глибокий колір морської хвилі чи деяких мінералів.
Перейдемо до зеленого. Окрім light і dark.
Є emerald, emerald – смарагдовий, яскравий насичений зелений, як дорогоцінний камінь. Mint, mint – м'ятний, світлий, свіжий, холодний зелений.
А olive?
Olive, olive, оливковий, такий приглушений, жовтувато-зелений.
І pine?
Pine, pine – колір хвої, темний, глибокий, трохи сіруватий зелений.
Добре, а жовтий?
Теж має свої скарби. Honey, honey – медовий, теплий золотистий жовтий.
Приємний.
Mustard, mustard – гірчичний, темніший, трохи коричневий жовтий.
Lemon.
Lemon, lemon – лимонний, яскравий, чистий, холоднуватий жовтий.
І dandelion, як кульбаба.
Саме так. Dandelion, dandelion – яскраво жовтий, сонячний, як квітка кульбаби.
Отже, підсумуємо трохи. Ми бачимо, що за звичайними базовими кольорами ховається цілий всесвіт відтінків. І англійська мова має для них безліч назв, часто дуже поетичних.
Абсолютно. І знання цих слів, цих нюансів – це не лише про точність висловлювання.
А про що ще?
Ну, це збагачує наше сприйняття світу. Коли ми читаємо щось англійською, чи дивимося фільм, чи навіть просто розглядаємо якийсь дизайн, розуміння цих відтінків, от як crimson, azure чи teal, дозволяє вловити настрій, символізм.
Культурний код, який закладений у вибір кольору.
Точно.
Це вже не просто слова. Це, можна сказати, ключі до глибшого розуміння.
Цікава думка. А чи часто ми самі помічаємо ці тонкі відмінності кольорів у повсякденному житті? От чи відрізняємо ми azure від просто синього неба?
Можливо, чим більше слів для відтінків ми знаємо, тим більше цих відтінків ми починаємо помічати навколо себе.
Хто зна?
Дякую всім, хто долучився до нашого навчання.
Сподіваємось, було корисно і цікаво.
Підписуйтесь на канал Mr. English та почуємось у наступному подкасті. See you next time.
Почуємось.